Усім привіт! Мене звуть Леонід. І сьогодні вівторок, День аналітичної філософії. Я хочу розібрати тенденції прагматизму в аналітичній філософії. Ну і, по-перше, це будуть основи прагматизації аналітично-філософських досліджень. А по-друге, головні напрями і мотиви прагматизації аналітичної філософії. Серед головних мотивів можна виділити аналітично-прагматистські ідеї Квайна, аналітику комунікативного досвіду в аномальному монізмі Девідсона і аналітично-прагматистський плюралізм Гудмена. Отже, почну з основ прагматизації аналітично-філософських досліджень. Передусім зазначу, що термін прагматизація означає тут послуговування прагматичними настановами і підходами у розв'язанні широкого кола аналітично-філософських проблем. Тобто прагматизація цих досліджень має методологічний характер і розгортається у процесі аналізу мовного досвіду як предметного поля аналітичної філософії. Прагматизація іманентна через те, що світ мови має принципово практичний характер. Мова – найуніверсальніший інтегратор людського досвіду. Вона відображає його предмети, виражає наше ставлення до них, потреби, інтереси, переживання, ціннісні наміри людей, слугує знаряддям і формою комунікації, фіксації і передачі історичного досвіду. Ну і мова є незамінним засобом пізнання і освоєння світу. Я тут навмисне розрізняю окремо пізнання і освоєння. Так, пізнання – це процес, коли ми починаємо знати про світ, а освоєння – це коли ми робимо цей світ своїм. Це, однак, не означає підвласність світу мови нашим забаганкам, навіть в процесі освоєння світу, тому що він, світ, самодостатній і розвивається за власними законами, нормами, правилами, які досліджуються.
Різними науками, так, ну, якщо говорити про мову і про інформацію, так, то це лінгвістика, логіка, психологія, інформатика. Відомо, що в межах аналітичної філософії найбільшого поширення у дослідженні мови набули семантичний метод, так, пов'язаний зі смислами, спрямований на з'ясування залежності змісту, тобто значення слова чи висловлювання від об'єкта, який існує в дійсності, та синтаксичний метод, зосереджений на коректному граматичному поєднанні, взаємоузгодженні слів і висловлювань. В обох випадках досконалість мови вимірюється за її відповідністю логічним і лінгвістичним критеріям. При цьому мова розглядається як відносно статична і замкнена знакова система, а її різні аспекти вивчаються залежно від дослідницької програми. Так, логіцисти, виходячи з припущення, що багато помилок у науці та філософії зумовлюється нечіткістю мови, намагалися її удосконалити способом формалізації і надати її терміном однозначності. Зазначу, що для точних наук ця проблема актуальна. Натомість представники лінгвістичного напряму намагалися не збіднювати мову формалізацію, а розкрити її невичерпне багатство, звертаючись до здорового глузду буденної мови, її глибинних структур, способів і реального мовлення. Важливо, що навіть за внутрішнього підходу до мови в аналітичній філософії з'являються мотиви прагматизму. Так, коли неопозитивісти усвідомили обмеженість принципу верифікації у перевірці осмисленості та істинності теоретичних висловлювань науки, побудов гуманітаристики, метафізики тощо, вони спочатку пом'якшили цей принцип, пом'якшили його настановою толерантності, тобто можливості не актуальної, а потенційної і майбутньої перевірки, витлумачуючи неверифіковані положення прагматистські, тобто як зручні, функціонуючі, доцільні робочі гіпотези. Завершенням цього став принцип конвенціалізму, визнання всіх наукових побудов та їх мов як угод науковців, а вибір тих чи інших з них здійснюється за прагматичними критеріями зручності користування, глибини пояснення, можливості прогнозування тощо.
І суттєвим внеском в утвердження аналітичної філософії в аналітичній філософії прагматистських настанов була концепція мовних ігор пізнього Вітгенштайна, так, про яку я вже розказував. Це можна подивитись в попередніх записах. В аспекті їх прагматики вкажу на таке. На думку Вітгенштайна, аналіз мови через призму метафізичних принципів, <clears throat> законів логіки і норм лінгвістики лише ускладнює її розуміння, оскільки підводить її сутні під абстрактні принципи. У дослідженні мови треба виходити з визнання співпадіння мови і життя, мови як форми життя, яка, окрім того, має ігровий характер. Наука, література, мистецтво, філософія, релігія – то специфічні мовні ігри за конвенційно встановленими правилами, тобто за домовленостями, з певною метою і властивими їм мовними засобами. Головною предметною, <clears throat> референтною галуззю мови є не світ речей чи подій, а сумісна поведінка людей. Саме вживання слів і речень у живому мовленні, поведінці розкриває їх значення. Ігнорування цього зв'язку, тобто коли мова бездіяльна за Вітгенштайном, є джерелом філософських проблем. Раціональне розв'язання дослідницьких проблем передбачає подолання таємничості мови на основі її зв'язку зі сферою людських діянь. Якщо пізнаєш, що позначає слово, ти зрозумієш його. Цілком знатимеш його застосування. Залежність значень слів і речень від їх вживання у мовних іграх за різних умов і ситуацій імплікує доконечність доповнення в аналітичній філософії синтаксичного і семантичного аналізів мови контекстуальним підходом, який, по суті, є прагматистським або інтенціональним, що враховує не так об'єктивні чинники ігрової поведінки людей, як їх суб'єктивні проєкти, тобто плани, ідеї, мотиви, засоби, мету тощо. Важливим чинником прагматизації аналітичної філософії був переїзд багатьох аналітиків з Європи до Америки, який відбувався і до, і після Другої світової війни.
Відбувався безпосередній живий зустрічний рух прагматизму і аналітичної філософії, від якого виграли обидві сторони. Їх об'єднувала спільна критика фундаменталізму, споглядальності, методологічної строгості, що називали догматизмом, попередньої філософії, обґрунтування ідей плюралізму, дослідницьких підходів та нового типу раціональності, сприяння інтеграції природничого і гуманітарного знання, формування особистісного стилю філософствування як важливої компоненти внутрішньої культури людини. Зустріч на американському континенті прагматизму і аналітичної філософії була взаємокорисна. Для прагматизму у плані підвищення теоретичного рівня та світоглядно-методологічної культури філософствування. До речі, навіть в Америці прагматизм часто критикували за низьку культуру його дискурсів. А для аналітичної філософії в аспекті подолання її надмірного академізму, абстрактного теоретизування і навернення на практичні проблеми та ефективність своїх досліджень. Значною мірою завдяки ідеям прагматизму аналітична філософія долає обмеженості свого неопозитивістського минулого, тобто недовіру до метафізики, гіпертрофію у науковому знанні усього досвідного і недооцінку його теоретичного рівня, абсолютизацію класичного ідеалу науковості, ігнорування нової наукової раціональності тощо. А завдяки ідеям аналітичної філософії прагматизм не тільки долає свою повоєнну кризу, але й значно підвищує методологічну ефективність своїх досліджень, як логіко-гносеологічних, так і соціогуманітарних. В цілому формується прагматистсько-аналітичний стиль філософствування, який набуває загальнокультурної значущості. А для вас прагматизм є значущим? Відповідь пишіть у коментарях.